Де саме більше не зацепило.
Оу! Добре!
Сюди, йдім сюди.
Ніви!
Ось уже наші спасителі народу. Два, до, до, до п'ятої. Раз, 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 раз. Перший. Другий. Котрий умер.
Потягніть мало, бо мужикові погано, ноги не бере.
Третій, де є, третій.
Тує, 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 тує моє погано.
Одному дані вас акуратно.
А на віці де? Де брюки? Брюки де? У нього брюки.
Брюки в річці.
Чого?
Чекайте, хлопці, мені треба дані їхні всі взяти.
Найсягу ту машину, має тепло буде, а дані будемо брати.
Коли? Мені тепер треба взяти.
Нараз, нараз беремо, лиш машину най загріє. Машина тепла, вони босі стоять.
Де у вас машина? Йдіть у машину, беріть.
Давай, давай, иди.
Ось сюди в машину.
Давай до машину, давай, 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 давай.
Скажіть, з яких областей ви? Закарпатська область, так? З якою метою рухались в бік державного кордону? По скільки грошей сплатили за перетин організаторам?
Є три.
Шість?
Да, дві тисячі
А ви?
Ну, то ж саме, дві тисячі циганам і там.
Ну, я теж циганам дав дві тисячі. Я тільки на дві тисячі, в мене не було дві тисячі, дав п'ятдесят євро.
Попередньо, коли ви домовлялись, що вам допоможуть кордон перетнути, вам обіцяли, як це буде? Через річку чи...
Звісно, що ні.
Ні, через річку пішли.
Ні.
Я не знаю, як вони нам не казали, але казали точно, що не через річку, бо я ще прийшов уточняв, і сказано мені було, що ти через річку не підеш, бо я кажу, я після операції, я не можу плисти.
А коли ви дізналися, що буде річкою?
Во, як тільки сьогодні, за секунду.
Завезли.
Цигани це вони якогось шамана навели, чи що, сказали, ой, йдіть, там, каже, по коліна. Ми йдемо, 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 вже назад не можна йти.
Тобто вас перед фактом поставили, вже біля самої річки треба.
Да.
Да.
А вам якийсь човен, вам якийсь човен, жилети
Ну, він спочатку носом водив.
Ні, нічого.
врятувальні.
Ні.
Тобто ви взагалі ніяких засобів не мали.
Взагалі нічого не мали нам.
А вам казали, що там річка зараз глибока, холодна?
Помню.
Нам сказано було, вона максимум за коліна.
Це було в якій годині?
П'ять годин.
Приблизно.
Це, це, це вночі вже було, так? Да? Ну, було темно.
Ну, так.
Да.
Вже стемніло.
Вечеріло.
Тобто ви не бачили, що там за річка, ви повірили на слово і пішли.
Не бачили ми особо, яка там річка. Бачили, що вода тече. Ми спитали на глибоко, каже, ні, за коліна.
Ну, він спочатку воду потім
А як далі були події розвивались?
Як скочили ми в річку, поняли, що глибоко. Почало хлопці нести, я за їх теж вхватився.
Ну, мене першого почали нести, бо я саме нижче.
Ну, я, я за їх теж вхопився.
Що це ж там деревина попалася?
То ви за дерево то зачепилися і по ньому вже вилізли на, на той острів. Що порадити тим, хто має намір кордон так?
Ніколи в житті, ніколи в житті не лізьте у річку Тису, то, бо там смерть.
І не совершав людських глупостей.
Взагалі через річку лучше якимось, коротше,
Ні, це не м'ясо.
річку ніколи в житті не лізьте.
До прикордонників якісь у вас питання, проблемні питання?
Ніхто. До прикордонників?
Так.
Ні, взагалі все чітко, дали нам укритися одежу, чаю дали напитися, все прекрасно. Я думав, буде набагато хуже.
Привезли, спасли,
О,
Спасли, привезли нам.
нагріли.
Господи, дуже файно дякую.
Подяка їм.